Доброго вечора, дорога громада. Розпочинати наше вечірнє богослужіння будемо загальним співом пісні номер 116 «Ісусе, добрий мій».
Ісусе, добрий мій, я чую голос твій, ти звеш мене, щоб я прийшов і мир душі знайшов. О, Ісусе мій, йду до тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров твоя, слабий і грішний я, та сила є в тобі, оновлена душа моя, знов сильна в боротьбі. О, Ісусе мій, йду до тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров твоя, нове життя даєш, і я радію тим, що в рідний край мене ведеш, де правди вічний О, Ісусе мій, йду до Тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров Твоя, Тобі повік хвала. Ісусе, за любов мене від зла навік спасла Твоя пречиста кров. О, Ісусе мій, йду до Тебе я, вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров Твоя.
Перед молитвою вислухаємо слово з Писання. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його. Преклонимо коліна до молитви. Дорогий наш добрий, люблячий, вічно милостивий, довготерпеливий Господь, ми приносимо Тобі подяку, Господи, що Ти зберіг нас до цього дня. Ми дякуємо Тобі за ще один прожитий тиждень, що за Твою милість до нас грішних, Господи. Ми дякуємо за цей мир і спокій, який Ти даруєш нам тут. Просимо Тебе, поблагослови на цей хід служіння, промовляй через брата те слово, яке Ти хочеш покласти нам на серця, Господи, щоб ми могли зрозуміти це слово і використовувати в житті. Просимо Тебе також, Господи, зараз особливо за нашого брата Романа. Перебувай з ним, Господи, даруй йому мир і спокій на серце, керуй, дай мудрості приймати йому правильні рішення. Просимо Тебе, будь завжди поруч, Господи, прости нас, як ми чимось провинили, тому що ми є грішні, ми часто падаємо, Господи, ми часто шукаємо в комусь провини, але не бачимо в собі. Допоможи нам змінюватись, Господи, і будь за все прославлений. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Радий вас всіх тут бачити, вітаю вас на цьому місці. Сьогоднішні роздуми, вони не є дуже по часу актуальні, тому що почалися вони через Різдво. Різдво вже майже місяць як пройшло, і тут я, звичайно, що дуже вчасно приходжу і починаю про це розказувати. Але як це все почалося? Почалося з думки про те, що з негативної сторони Різдва, про те, що хоч Різдво і є, і це класне свято про те, що на світ народився Месія. Але почалося якесь розуміння того, що хоч це і є основною темою Різдва, люди почали її відставляти на задній план. Тому що Ісус Ісусом, але люди почали, знов вторую себе, почали відкладати його на другий план, тому що їм стало важливіше <clears throat> не сама ідея за цим святом, а це свято як саме собою. Якась причина знову відгуляти, якась причина, навіть гарна причина зустрітися з родиною і так далі. Але що? В чому суть цієї проблеми? Суть цієї проблеми в тому, що <clears throat> з народженням Ісуса на цей світ прийшла як і велика благодать, і велике спасіння, так і велике розчарування. Ми це вже не один раз проходили на суботній школі і теж це згадували про те, <clears throat> скільки разів люди очікували чогось не того від Ісуса, скільки разів, можна пальці загинати, Він має звільнити від Риму, має поставити нову державу єврейську, все у нас має бути дуже класно, наших ворогів вигнати. І скільки нерозуміння до нього було за 3 роки, скільки учні ходили з ним, і навіть після його смерті вони ще не розуміли, коли він вже мав возноситись на небо, і вони в нього знову питають, то ми тепер будемо щось робити? От зараз? Ні, досі не те. І історія про те, як мама синів Зеведеєвих, Якова та Івана, підбурила їх, чи сама підійшла запитатися в Ісуса. Це записано у нас <clears throat> в Матвія 20 розділ з 20 по 21 вірш. Тоді пішла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: «Чого бажаєш?» Вона відповіла йому: «Звели, щоб двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві».
Стандартне очікування. Те, про що я згадав, про те, що має бути якесь царство. І можна в твоєму царстві, там мій син, умовно, буде міністром перший, а другий там просто депутатом. Можна, будь ласка, так? І на велике розчарування її Ісус почав говорити щось, що може сприйнятися як нісенітниці. У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я маю пити? Але щоб сісти по правиці й лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець». Відповідь Ісуса є дуже глибокою, тому що Він розуміє свою місію, Він розуміє, яке його царство і для чого це все. І Він розуміє, що оце бажання, це, щоб вони могли пити чашу, яку він буде пити, а яку він чашу випив, віддавши своє життя і з дійсно щирою любов'ю, і без однієї задньої думки. Чи змогли би вони так це зробити? Він розумів, що вони будуть не готові. І він говорить про те, що це Богові вирішувати, це Богу віддавати таке, цю змогу. Це від Бога залежить те, щоб вони стали готовими до такої самопожертви також. Звичайно, що мама синів Зеведеєвих цього не розуміла, тому що вона думала про те, що окей, значить він сказав ні, значить хтось інший має бути. Але що? Це не просто проблема тогочасних євреїв про те, що якісь очікування від Бога і що він нам щось має дати, це так само і наша проблема. Тому що що найважливіше в Біблії, в першу чергу, це те, що ми не маємо це читати як просто, та, окей, якась історія з минулого, добре, ще гаразд з Нового Завіту, вона якась більш актуальна. А що коли говорити про Старий Завіт, який взагалі актуальним може не видаватися, що ми для цього можемо для себе взяти? От що найголовніше з Біблії. Це проблема не просто тогочасних євреїв, це так само наша проблема з нашими очікуваннями до Ісуса, з нашими очікуваннями до Бога. Хтось може приходить і думає, що через те, що я от зараз в церкві, я такий добрий, класний і слухняний, мені Бог має допомогти там фінансово, зі здоров'ям, чи ще щось, чи ще щось, в залежності від того, хто що кого хвилює. І я сам такий, і теж це часто за собою помічаю, в якихось дрібницях, коли думаю, як це зі мною таке могло статися, чому це зі мною таке сталося. І не те, щоб я колись сказав якусь Богу претензію, що чого, але десь глибоко-глибоко в душі, підсвідомо воно є. Таке розуміння того, а чого все ж таки реально зі мною це сталося, якщо я ніби слухняний, класно, мене ж Бог веде, а чому, якщо я з Богом іду все життя, то чого раптом щось погане сталося?
Справа в тому, що таке – це уділ язичників. І Ісус теж про це говорив їм, тому що в язичництві, як це було раніше колись, є Бог для того, є Бог для того, є Бог для того. Якщо тобі треба добитися чогось такого, ти йдеш до того Бога, просиш його, даєш йому жертву, він тобі дає. Класно, схема проста і дуже робоча, на людський розум зрозуміла. Але з нашим Богом якось воно виходить не так. Тому що наш Бог, він говорить про те, що не найважливіше те, що ви хочете отримати, і те, чого ви очікуєте. Не це найважливіше. Найважливіше – це Царство Небесного дістатися. Вірш записаний в Луки, 12 розділ, це вірші, з 27 по 31 вірш. Дивіться на лілії, як вони ростуть, не прядуть і не тчуть. Але скажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І якщо траву, яка нині на полі, а завтра вкидають до печі, Бог отак одягає, то наскільки більше одягне вас, маловіри? І не шукайте, що будете їсти й пити, і не журіться. Цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Але шукайте царство Його, а це все вам додасться. Ісус і про це згадував на Нагірній проповіді, про те, що перш за все завжди йде шукання Його царства і шукання Бога. І він дійсно він розуміє, що ми й голодні буваємо, нам і холодно, і ми не можемо жити постійно в сірості якійсь, ніби просто получаючи все, що практично нам треба, а десь, вибачте, зрозумійте правильно, і розвага якась потрібна, і якась віддушина десь в чомусь. І Бог це все розуміє, що нам це все потрібно для того, щоб ми могли жити якесь здорове життя, тому що не тільки важливо, щоб тіло було здорове, а й важливо, щоб і психіка була здорова в людини. Є теж межа десь, коли людина може щось витримати, коли не може. І Бог про це все пам'ятає, Він про це розуміє. І все, що Він нам дає, це на милість, на щастя, на збудування вам даю. Якось буває, що я це забуваю. Це теж черговий раз говорю про те питання того довіри до Бога. Коли якісь негаразди, якісь труднощі стаються, і ти починаєш знову сумніватися. Я вже себе картаю, мені вже з себе і смішно водночас, але й соромно за себе, що чому я знову сумніваюсь? Хіба мій Бог вже стільки разів не показав, що він заслуговує довіри? Кожен раз про це згадую, вже жартую, але реально треба цей щоденник вести. Щоденник досвідів, куди ти собі записуєш, що тобі Бог дав. Щоденник вдячності. Тому що все добре забувається швидко, а погане ми можемо пам'ятати. От в мене сталося таке погане і таке погане. А як Бог тобі допоміг з цього виплутатися, якось воно важче запам'ятовується.
Постійно забуваю. От щиро кажу, що постійно забуваю про те, наскільки Бог все ж таки благий і наскільки він схильний мені особисто допомагати. І з цього головне, що з цього будується довіра. Теж не можна, що вам тут брат сказав, що довіряйте Богові, ви всі сказали «Амінь». Тепер ми довіряємо Богові. Головне, що брат за кафедри може вам порекомендувати, це те, що просіть в Бога цієї довіри і будуйте з ним свої стосунки. І він буде їх будувати з вами, він буде вам допомагати. Крок за кроком, маленька цеглинка за маленькою цеглинкою. І я теж, коли я кажу, що як я міг не довіряти, коли я знаю, що скільки він мені зробив, ця довіра будується з того, що я все ж таки, що він таки зробив. А не тому, що я себе сліпо переконав в тому, що треба вірити. Очікування до Бога, вони бувають не тільки просто матеріальними, от в чому справа. Бо я такий приклад навів більше про те, що щось матеріально треба отримати в цьому світі. Але очікування до Бога кожен з нас може мати якісь свої щодо якихось ситуацій, щодо якихось стосунків з людьми, з кимось, чи це твої родичі, чи це твої друзі. Хочу, наприклад, допомогти комусь і очікую, що мені має так зреагувати на мою допомогу і має статися так і так, а воно стається якось геть не так. Я можу думати, навіщо, чому так, нащо я допоміг людині, чому Бог не спонукав серце цієї людини до того, щоб вона була відкрита до цього, або почути те, що я дуже мудре хочу їй сказати. Це мої очікування. Це може бути в кожного з вас якісь ваші очікування. А справа в тому, що ми не знаємо, що Бог готує, і ми можемо не розуміти, але Він точно готує щось дуже класне і дуже правильне. В чому би це не було. У вас можуть бути якісь ваші очікування, і то це як суть в тому, що я говорю про щось дуже маленьке одночасно, і про щось, що дуже важливе для вашого життя подальшого може бути. На цій довірі, яка будується від маленького, Бог нас приведе до того, що ми могли йому довіритися в чомусь великому. Чи це розкішне життя, чи це просто якісь буденні речі. Я ж був такі вірші виніс, записані в 1 Коринтяна, 4 розділ з 9 по 13 вірш. Апостол Павло промовляє наступні слова. «Бо я думаю, що Бог нас, апостолів, поставив за найостанніших, мов на смерть засуджених, бо ми стали дивовищем світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, а ви мудрі в Христі. Ми слабі, ви ж міцні. Ви славні, а ми безчесні. Ми до цього часу і голодуємо, і прагнемо, і нагі ми, і катовані, і тиняємося, і трудимося, працюючи власними руками. Коли нас лихословлять, ми благословляємо. Як нас переслідують, ми терпимо. Як лають, ми молимося. Ми стали як сміття для світу, аж досі ми всім, як ті викидки».
Апостол Павло, наряду з рештою апостолів, він для мене найщасливіша людина на цій землі. І як він розказує про своє життя, як ми вже з інших послань знаємо, що він був хворий. Хтось каже про різне, особисто я думаю, що він все ж таки про зір дуже багато молився. Ну, це так, ремарочка. Але він описує своє життя таке, яке воно є. Він описує, що воно складне. Воно не таке легке, як ми би всі того хотіли. Не спить він в м'яких шатах і не носить він м'який одіж. Воно важке життя. Постійно вимагає праці, постійно вимагає якогось контролю над собою, очищення власних думок, але воно з кожним разом воно все легше і легше. Ти спочатку себе трошки на силу береш, деколи так буває. Як я деякі свої недоліки виправляв спочатку, тому що так треба, а потім я відчував смак з того, що так треба, це одне, це добре, але так класно, насправді. Апостол описав складне життя апостолів, своє життя, але він був найщасливіший при цьому. І як я, буває, помиляюся в тому, що я думаю, що я не маю цього, і я тому нещасливий, але я маю Бога. І знов ці слова, вони навіть для мене, може, дещо штучно звучать, тому що я коли чуючи такі слова зі сторони, я привик їх якось попри вуха пускати. Але наразі я розумію, що це правдиві слова. Дасть Бог, я їх ще на 100% зрозумію серцем, наскільки вони правдиві. Але все те, за чим можемо ганятися, і все те, чого ми хочемо, воно може бути другорядним, і воно може бути насправді не таким важливим. Але знати, що те, що хоче нам дати Бог, воно завжди буде краще. Тому що, хоч його дороги незрозумілі, але вони ідеальні. На цих словах я хочу сказати амінь. Як завжди, ви можете вже знати, що бачите, брат виходить за кафедру, що це буде недовга проповідь, так воно і сталося. Дайте помолимося. Господи, я дякую Тобі. Я дякую Тобі за Тебе, за те, який Ти є. І за те, що до Тебе завжди можна звернутися по допомогу, до Тебе завжди можна звернутися і за порадою. І воно якось так дивно, тому що Ти хоч з нами і напряму не говориш, але я особисто получаю відповіді завжди. Якісь відразу, якісь через деякий час. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти такий. Дякую Тобі за те, що Ти добрий, за те, що Ти люблячий, за те, що Ти не осуджуєш.
За те, що Тобі завжди можна довіритись. Будуй, будь ласка, мою віру, будуй віру кожного з нас, щоб ми ставали міцнішими, сильнішими і більше Тобі довіряли. Боже, і веди нас по цьому життю, яке ми не знаємо, в кого як складеться, Боже, але ми маємо надію на те, що Ти з нами і все в нас буде добре. Дякую Тобі ще раз за те, що Ти такий, який Ти є. Амінь.
Завершувати дану частину богослужіння будемо загальною піснею номер 154 «Ісуса люблю».
Ісуса люблю я, бо Він спас мене. До Нього молюся, Він чує мене. Ісусе, за мене ти в муках помер, тому тебе люблю всім серцем тепер. В житті аж до смерті любитиму я ту жертву Голгофи Ісуса Христа. Мої всі гріхи Він на себе поклав і смертю своєю життя мені дав. В країні небесній, куди я прийду, Христу я віддам честь, поклін і хвалу. Там вічно з ним житиму я в небесах, і горе забуду, і сльози, і страх.
Схилімо наші голови для тихої молитви, в кінці почуємо слова благословіння.
Книга Об'явлення, 22 розділ, 12 по 14 текст. Ото незабаром приходжу, зо мною зарплата моя, щоб кожному віддати згідно діла його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженний, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами в місто. Амінь.
Вечірнє богослужіння підійшло до свого кінця, закінчилося. Чекаємо вас завтра на 9 годину, це ранкове молитовне служіння, на 10 суботня школа і проповідь. Гарної дороги додому, гарного початку суботи.